Благаю, прости мене за кожен мій гріх, осмислений чи неосмислений. Я дуже хочу бути твоєю дитинкою. Будь моїм батьком, будь моїм Господом і Спасителем. І я вслух заявляю про це. Почуй мою молитву. Я вірю всім серцем, що ти помер на хресті особисто за мене. І вірю всім серцем, що ти воістину воскрес. Ти переміг мою смерть і подарував мені вічне життя в раю. Я приймаю цей подарунок, цей спадок вірою і належу тобі. Слава тобі, великий мій цар і люблячий Бог, Отець, Син та Святий Дух. Амінь. Нехай